І якщо провести паралелі, то ця абсурдність буде ще глибшою. Ну, наприклад, у VIII сторіччі створився арабський халіфат, величезна країна, яка простиралась від Індії і Аравійського півострова до Іспанії включно. Тож, за логікою російських пропагандистів, будь-яка арабська країна сучасно може оголосити, що Іспанія – це ісконно арабські землі, бо ми ж володіли ними 300, 400 чи 500 років. Так само, наприклад, може заявити і Туреччина, на території якої колись була така потужна держава, як Османська імперія, і вона володіла територіями Греції, Єгипту. Тобто сучасна Туреччина може сказати, що якщо ми володіли цими територіями, то вони є ісконно турецькими землями. Як ми бачимо, якщо йти такою логікою, то порушуються всі норми міжнародного права і, в принципі, не підлягає виконанню. Це, в принципі, і показує Росія. Тож ще раз констатуємо, термін «ісконно руські землі» російська пропаганда вкладає в сенс, що це території, які були захоплені, і саме по праву захоплення вони вважаються ісконно руськими. Хоча там проживали або зараз проживають зовсім інші етноси і народи. Ну, наприклад, якщо зараз питати у будь-якого московита про те, що а чи Казань або Астрахань є ісконно руськими землями, вони, звичайно, скажуть, що так. Проте, якщо